Через повномасштабне вторгнення Україну покинули шість мільйонів двісті тисяч громадян. Із них близько шістсот п'ятдесят тисяч – це чоловіки призовного віку. Чи є шанси повернути їх з-за кордону, розповів Телеграф точка ua завідувач відділу міграційних досліджень Інституту демографії та соціальних досліджень імені Птухи Олексій Позняк. Докладніше далі. На думку експерта, шансів повернути хоча б частину чоловіків досить мало. Якесь стимулювання з боку української держави може мати ефект лише після завершення війни. Повертати наших біженців можуть тільки країни-реципієнти. Наприклад, якщо буде подання у розшук або пред'явлення підозри, то країна-реципієнт може розглянути питання екстрадиції. Але це не про стимулювання, а про повернення силовими методами, нагадав експерт. Тож за своєю ініціативою країни Європи на таке не наважаться. Тому що для країн Є С, де населення старіше, це просто невигідно. У Європі навпаки зацікавлені в тому, щоб там залишилася та частина наших мігрантів, які хочуть працювати, вчать мову та інтегруються у суспільство. Вже є певні ознаки того, що буде посилюватися стимулювання інтеграції. Західні суспільства не зацікавлені лише в тих мігрантах, які отримують соціальну допомогу і не хочуть нічого змінювати. Але треба пам'ятати досвід міграції попередніх років, який доводить, що не просто інтегруватися, а досягти якихось великих успіхів здатна тільки невелика частина мігрантів першого покоління. Переважно успішні люди – це більшою мірою нове покоління мігрантів, тому що вони народилися і живуть у відповідних суспільствах, де вони вже свої. Олексій Позняк нагадав, що після початку повномасштабної війни, за грубими оцінками, в Україні у кордонах дев'яносто першого року залишилося приблизно тридцять сім мільйонів осіб. Із них десь тридцять один з половиною мільйон на контрольованій території. Взагалі-то населення України буде зменшуватися за будь-яких умов, адже передумови для цього були закладені ще всередині двадцятого століття. Тому уповільнити цей процес можна лише шляхом залучення мігрантів. Але, підкреслив експерт, це вже політика, яку можна буде будувати по закінченні війни. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.